Так, ну от, який прекрасний схід сонця. А я сьогодні взяв контейнер 40 футів розміром. Ще не їздив з таким. Вчора їздив із 20-кою, сьогодні 40-ка. Інші по розмірах. Треба регулювати було раму, все це робив сьогодні, було темно, але якось тим всім розбирався. Зараз у мене така біла scania. Опа. В чому прикол Scania? Вона була на продаж. З неї вже все позабирали, абсолютно нічого немає. Немає навіть цього пристрою для зчитування, коли я їду по автобанах, щоб знімати гроші, тому сказали, їдь селами, не заїжджай на автостради, це якийсь треш. Добре, що я катаюсь поки що тут близенько. Блін, але ж схід сонця гарний. Катаюсь близенько. І поки що великих проблем немає, але ну так собі, в машині забрали повністю все. Я вчора йшов, брав до нас на майстерню щипці, щоб було чим пломби різати. Щоб, естественно, товар. <laughs> Та і так, працює, коротше. Побачу, що буде далі. Такий у нас сніжок. Дуже гарно насправді. Морозець такий, мінус 6 був сьогодні вночі, тому не так легко їздити, не так класно зараз на дорозі. Добре, що цей контейнер, що взяв зараз, не дуже тяжкий. А вчора возив цю малесеньку двадцятку, яка ставиться назад. І вага там була майже 20 тонн. Коротше, дуже дивно все автомобіль поводив. Не було ще такого досвіду. Приїхав на загрузку, маю контейнер двадцятку. Взяв. І зараз будемо якось цікаво грузитись. Сказали поставити контейнер дверима до кабіни. А вони тут будуть якось брати, але тут така фірма здорова, зараз покажу. Якась така фірма, я в шоці. Так, вон там подалі і проходить процедура загрузки. Я так розумію, ти під'їжджаєш, з тебе стягують контейнер, його ось так перевертають і потім отим екскаватором з ковшем насипають із вагонів тобі в контейнер, я так розумію, просто <laughs> насипають без ніяких упаковок, мішків. Засипають тобі цілий контейнер цього, як тут кажуть, коксу. Ну, виглядає воно як вугілля, так здалеку, просто якась чорне каміння, якесь щось типу такого. Потім ставлять тобі це назад.
Ще не був на таких загрузках, розгрузках. Побачу, як це все буде у мене відбуватися. Не хочу вам дуже сильно якось помітно знімати, але от я заїхав, забрали контейнер мій. Задом сюди заїжджаєш, тут ще ось така каша, машина буксує, не їде, <laughs> трошки треба було помучитися, думав, буде тяжче, бо бачив, як колега попереду довше <laughs> заїжджав сюди, думав, що ну, якщо він так довго заїжджав, то я взагалі буду довго. Ні, ну не так все погано, як я думав. Заїхав, контейнер відцепили, он бачу, відкрили. І зараз будуть його перевертати. Он піднімають, перевертають, і потім з вагонів з ось цих, там стоїть звичайний екскаватор, і він ковшем прямо бере і чисто закидує цілий контейнер цим коксом. Бачите, яка система, під'їхав состав і тепер підставляє нам інші вагони. Для того, щоб екскаватор міг брати з інших вагонів. Зараз я буду сидіти чекати, поки ковшем мені наб'ють цілий чи не цілий, скільки там потрібно цього коксу, щоб була нормальна вага. Я знову під'їжджаю назад. Тут потрібно прямо так ідеальненько старатись під'їхати, тим більше зараз, коли буду цепляти, щоб попасти саме оцими штиками, які торчать з рами, які кріплять контейнер до рами, попасти саме під ці отвори. Так, вон там мене завантажують. Відчуваю себе так, ніби працюю десь на самосвалі. Навколо такий бруд, каміння. Добре, що хоча б не потрібно виходити з автомобіля. Вони це все самі відкріпляють, закріпляють. Можливо, прийдеться в кінці вже, як мені поставлять контейнер, як від'їду на паркінг, там закрутить, коротше, прикрутити контейнер до рами. А так, он бачу, нібито вже насипали, зараз будуть замикати ворота. І буду під'їжджати назад, забирати контейнер. Так, он вже перевертають мій контейнер. Зараз буду під'їжджати, забирати його. Цікаво, скільки ж вони нагрузили туди.
Так, і що ми маємо? Забрав я контейнер вже. Зважився 20 тонн. Знову мені, тільки зараз сніг, а тут ще й місто таке досить гірське, скажімо так. 20 тонн тут ззаді, на задніх осях. Потрібно буде нормально це діло довести. Зараз закріплюю контейнер, пломбую двері і їдемо далі, їдемо на термінал, здаємо цей контейнер. Так, ну що, от ми і завантажились. Хочу вам показати ще один цікавий момент. Тут знак стоїть 3,8 і труба газова. <laughs> А фура висотою 3,9. <laughs> Я сюди вже заїжджав, правда. І що ви думаєте, хоч я її трошки приспустив автомобіль нижче, але черкнув оцей знак, що висить вон там. О, ну зараз проїхав, ніби ніякого звуку не чув. Знаєте, якби це був мост, то можна собі якби бути спокійнішим. Хоча я все рівно, якщо бачу знак десь менш ніж 3,9, то вже буває стрьомнувато проїжджати. Хоча в Польщі під 3,7 ти ще влізеш. А буває в деяких місцях і під 3,6. Але <laughs> там не газові труби під цими знаками. А тут було цікаво. Все, коротше, виїжджаю я на прохідну зараз і треба довести, нормально доїхати, тому що погода слизька, якраз температура така 0, мінус 1. Так, привіт-привіт, шановна громада, продовжую відос. Початок буде про мій цікавий розладунок на одній фірмі з коксом. <laughs> А зараз так поділюся новинами, що зараз відбувається в моєму житті, що відбувається на роботі. І так, сьогодні п'ятниця, 17 січня. Із новин. В понеділок закінчується моя пробна умова на цій фірмі, де я зараз працюю, на контейнерах. І що? План такий, що прийдеться все ж таки підписувати нову, тому що пластику нам так і не прийшло. І поїхати працювати по Європі поки що не можемо, тому скільки там прийдеться, все ж таки допрацюємо тут на місці. Із цікавого такого про роботу. Працюю я цей тиждень на термінал. Що це означає? У нас на фірмі є два відділи таких головних. Один це називається і термінал, інший інтермодал. І так, я раніше працював на інтермодалі, вони їздять далі, буває там ночівлі в машині чаще, більше всяких. Коротше, в основному вони їздять далі і працюють по більше годин. На терміналі ти працюєш менше, ти менше спиш в машині, але ти і менше заробляєш. Про гроші поки що не знаю. Чув таку циферку в 5500 злотих за кожен місяць, причому неважливо, скільки ти годин відпрацював.
Там іде одна ніби та сама ставка. Як для роботи на C плюс Е це малувато, але от я пропрацював тут цей тиждень і можу сказати, що ну, це абсолютно ніби інша фірма. Ну, по факту там інші експедитори і робота інша, але так то ну, така дуже халявна робота, ти багато відпочиваєш, мало їздиш. Я вчора і позавчора взагалі поїхав там на 6 годину на роботу, вернувся о 14 вже. Досить непогано, в понеділок теж не так довго працював. Єдине, вівторок приїхав на розладунок на 16 і сказали, прийдеться тобі почекати, до 20 стояв там під рампою. І сьогодні п'ятниця також побачу, який буде графік, поки що досить лайтовий. Я поїхав на одну фірму, розгрузив контейнер маленький двадцятку і зараз взяв другий, приїхав на 13 годину і маю розгрузити цей 40-й. Під'їхав під фірму, сказали стать під рампою, але поки що не під'їжджав. І що цікаво, під'їжджаю я, мені просто експедитори писали, що кожного дня, що сьогодні ти працюєш на терміналі, там, сьогодні ти працюєш на терміналі, типа зголосься до них по роботу, щоб вони знали, що ти працюєш на них і дали тобі якусь роботу. А сьогодні я приїжджаю на термінал і брати папери там, бо ти приїжджаєш, там береш папери на загрузки або вигрузки, які в тебе будуть. І мені кажуть, а ти знаєш, ти вже у нас працюєш? Кажу, ні, не знаю. <laughs> Вони кажуть, да, ти вже у нас працюєш, так що давай, щоб ми нормально співпрацювалися, давай нам знать, там, де ти є, туди-сюди. Коротше, <laughs> фірма мене перевела в інший відділ, абсолютно навіть нічого про це не сказавши. При тому, що от в понеділок у мене закінчується умова, і вони вже, мабуть, самі вирішили, що я її по-любому підпишу. Так хотілося б її не підписати, але, на жаль, прийдеться все-таки ще тут попрацювати. Якби нічого поганого дуже сказати не можу. Побачимо, як в мене буде на терміналі. Все, поки що за цей тиждень, то експедитори взагалі інші люди, взагалі по-іншому себе поводять. Може тому, що менше трошки роботи, може ще чомусь, не знаю. Може тому, що чув від хлопців, що в січні дуже мало роботи, і може із-за того так. Але поки що дуже лайтово. І мені, в принципі, все подобається, крім зарплати в 5500. Але якщо працювати, от я сьогодні приїхав на роботу там о 8:30, і якщо там до 16 ти працюєш ще до якоїсь, ну то, в принципі, як альтернатива, щоб перекантуватись тут місяць чи два, альтернатива якомусь складу, заводу чи кур'єрки ці, то, мабуть, непогано.
Також, що б я вам хотів би сказати, хотів би вам дуже сильно подякувати. Нас на каналі вже 1000, по-моєму, 100 чоловік. Якось дуже швидко ця сотня майже за тиждень набралася, я в шоці. Дуже вам вдячний, дуже приємно, буду старатись радувати вас якимось контентиком. На жаль, поки що супер, супер, супер цікавого нічого немає, тому знімаю вам вже те, що є. Звичайно, хотілося б знімати якісь цікавіші моменти, різні нештатні ситуації, але тут по факту багато чого кожен день одного того самого. За що хотів би ще поговорити, це за тему знайомств, коли ти приходиш на фірму і та є колеги, якось я б радив вам комунікувати з своїми колегами про роботу, там, про все, щоб ви були в якихось дружеських відносинах. Це як будто я, знаєте, <laughs> банальщину, коротше, пояснюю, але чому так? От, наприклад, я був на цьому тижні, зідзвонився з деякими своїми колегами з попередніх фірм, поспілкувались ми на рахунок роботи, які зараз вакансії, де хто працює, тому що багато хто вже повискакували, пішли працювати в інші фірми, і підтримуючи якісь такі контакти, можеш розуміти дещо, як хтось собі порекомендує щось, хтось за тебе десь словечко, як кажуть, замовить. Коротше, тому рекомендую якийсь контакт тримати. Я вже ніби навіть плюс-мінус щось знайшов фірму, на яку можна було піти попрацювати по Європі. Поки що нічого казати не буду, але ну, там буде цікаво досить, я думаю. Ніби навіть непоганий варіант, тому кажу, поки не називаю, от як случиться, як все вийде, як буду там, тоді вже скажу. На даний момент я чекаю пластикову карту вже 2,5 місяці після того, як мені прийшла децизія, і з того, що я знаю, що зараз видають карти тим людям, які отримали децизію у вересні. А я отримав в жовтні, тому надію, що максимум місяць і зможна буде чух-чух з цієї фірми <laughs> і поїхати працювати щось цікаве, повозити десь по цікавих місцяках. А поки що так. Також хотів би сказати, що зараз трішки якийсь, можливо, кризис, трошки ідей, що вам розказати, що вам показати, бо ніби на контейнерах уже, ну, практично все показав. Єдине, що я вам не показав, це як регулювати раму, як підставляти її під різні розміри. І тут є одна проблемка, тому що по факту регулюю раму я тільки або на терміналі, або у нас на фірмі. Бо ти це робиш, коли контейнера немає, і що на терміналі, що у нас на фірмі, скрізь є камери, знімати ніде особливо не можна. Уже на цій фірмі і так знають, <laughs> що я щось знімаю.
Це так, случайно зайшов я до нас на бюро, відділ флоти, ті, хто займаються автомобілями, вони мені: а що ти там нагриваш на Інстаграм? А кажу, нічого я на Інстаграм не нагривав, <laughs> на ютубчика, вони, а, ще лучше. Так що, ну, поки нічого не казали, і я думаю, а що вони можуть сказати? Повертаємося, <laughs> трішки є кризис такий ідей. Поки працюю тут на місці, нічого суперцікавого нема, тому, можливо, ви мені накидаєте якихось ідей, що було вам ще цікаво, щоб я розповів. Або давайте зробимо відос відповіді на питання. Думаю, теж було б супер, тому що дуже багато коментарів під попереднім відосом, багато там дуже питань. Я на все стараюсь відповідати, на все і кожному. Але давайте, якщо багато ще якихось в когось питань, щось порадити, зможу, може, якось допомогти. Задавайте питання під цим відео. Я в наступному відео тоді буду читати кожен коментар і відповідати конкретно у відео на коментарі. Тому якось так. Із новин це все. Я от приїхав. Жду, поки мене підставлять під рампу. Я вже якби став під рампу, сказали, чекай, хтось до тебе прийде, тоді розпломбуємо контейнер і під'їдеш, коротше, назад. Так що такі справи. Хочу вам зняти, показати ще, там чисто шорт зніму, хтось цікавився за автомобілі, хтось писав, що дорогі запчастини, от я здав свою машину зараз на деякі роботи, там замінити передні тормозні диски, передні тормозні колодки, масло і всі фільтри. Ну, зніму вам якогось шорца, може покажу, скільки що коштувало, скільки на деталі, якісь такі моменти. Тому поки що це все, такий відос, можливо, не супер якийсь цікавий, але як є. Так що дякую вам за увагу. Був радий для вас щось підзняти. Пишіть свої коментарі, задавайте питання і наступний відос повідповідаю на всі ваші питання. До зустрічі!
You can't stop what's moving. I'm changing my life and I won't look back ever again.